Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Ну що, мої дорогенькі, я сьогодні вирішила показати вам те, що я придбала. Правда, не все, не все я зможу вам показати, але деякі речі покажу. І скажу вам зразу, що де на які речі я менше більше е, не записала, але ціни ніби я так як пам'ятаю. А на деякі е, не буду пам'ятати, мені треба буде переглядати, і я і не маю м, цінників, скажу вам. Але просто вам хочу показати, що о, в даний час є. Як когось зацікавить, то ви мені напишіть, мої любі. А хто зайшов свіжий, е, новенький, то прошу підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, переглядайте, коментуйте. Я всім відповідаю і всім щиро-щиро вдячна, мої любі. Ну, приступимо, покажу вам. Ну що, мої дорогі, приступимо. Тут я маю таких чотири керамічних таких е, мисочки. Всі вони в новому стані, вони нові, новісінькі. Це всі вони йдуть на стіну. То є Польща. Вони не мають ніде ні тріщин, ні побитого, ні розмальованого. Всі вони в новому стані. Правда, дві є таких, ну я зараз покажу. Ті мисочки, вони мають в діаметрі, е, ну, так як сказати, сімнадцять і сім сантиметрів. От є така мисочка одна. Отакий має букетик всередині, отакі має квіточки. Я деякі речі навіть і не мила, скажу вам. Ну, не мила, бо все не перемієш, але трохи мила. Оця така нова, новісінька, на ній нема ніякого, ніякого, ні, ні браку, ні нічого. Новесенька, новесенька. Ця мисочка чуть, як ніби має отут отако чуть таке, ніби, знаєте, десь, десь е, свіжу фарбу чуть-чуть воно пристало. Ну, отак, тут отакий має. Ніби свіжу фарбу чуть пристало. Отака. А так все новеньке, все новесеньке. І ця також, також тут чуть-чуть. Чуть-чуть. Воно так ніби і, так як ніби і не видно, але от я вам то, що кажу, що от так трошечки тут вам має, отака сама мисочка. А так вони всі в новому стані, всі гарненькі, всі такі, як має бути. Ну і я пам'ятаю за ці мисочки. Ці мисочки будуть коштувати по сто п'ятдесят гривень.
Так, тепер вам покажу такий, е, такий соусник. Я хочу вам сказати, не на всі ціни я вам скажу, бо я не пам'ятаю і треба, і не маю ще як ні записати, ні нічого. Я його помила, він трошки, він трошки тут ніби ще водичка, але він новий, новісінький. Ну, він приблизно, якщо його повний заповнити, тако, ну, десь на грам чотириста він йде. Але він новенький, в новенькому стані, такий, бачите, який гарненький. Отакий. Білий, білюсінький. Тут таку має ще такий якийсь листочок вироблений. І спереду та ручечка така, ну отакий. І то у нас він йде без клейма. Бачите, без клейма йде. Йде без клейма. І я не знаю на нього ще ціни, бо треба у зошит і треба наклеювати. Але скажу вам, що хто захоче, отакий є. Як до мене звернеться, я тоді ще е, ціну напишу, або скажу, або додому вже як приїду, виставлю, не знаю. Тут вам ще покажу, що я маю ще такі кухлі. Бачите? Отакі маю кухлі. Вони приблизно, я що знаю, може вони приблизно десь на півлітри, десь на п'ятсот грам ті кухлі. Я навіть добре не заміряла, але приблизно десь так, е, так і є. Вони високі, зараз вам скажу, яка то в них висота в тих кухлях. Я, я їх маю три. Вони висотою п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Ну, в долині вони, правда, йдуть чуть ширші, а сюди вони мають вісім сантиметрів. Ну, отака зручна ручка, вся позолота збережена. То у нас є, бачите, отаке клеймо. Бачите, отаке, отаке клеймо. Не знаю, що воно собою представляє, найдивляться. А вся позолота тут, вся тут позолота ніби збережена, новесенька. Ніби вся. І такі кухлі по двісті гривень за один. Тут, правда, всередині в цьому є така, як ніби закалинка в тісті. Бачите, отам закалинка така, більше чуть-чуть, отака. І тут ніби малесенька. То такий один, такий один кухоль, така кружка двісті гривень. Тут я вам покажу ніби так, як цілий набір, як я маю все знизити, напевно, що. О. Так як цілий е, такий набір, бачите, є отакий соусник. Бачите, зелену фарбу, воно не має позолоти, лише зелена фарба. Бачите, які квіточки, такі букетики. І з другого боку такий букетик. Ручка така зручна, на ручці так само фарба. Бачите, що тут, що тут. То у нас є Польща, бачите, яке клеймо. Ото є різні клейма, і коричневе, і якесь блідо-зелене, і темно-зелене. Ну, отаке клеймо, я не знаю, яких воно років, але воно нове, в новому стані.
Такий, я ціни не скажу, бо не можу, бо не знаю. Такий є салатник, бачите, який великий салатник. Весь новесенький, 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 в новому стані. І вся та позол... та кайма зелена, і всі букетики, ні грамульки нема потертості. Така деколька шикарна, нова, новісінька. І скажу вам, скільки має той салатник в діаметрі. Має двадцять шість з половиною, двадцять шість і сім в діаметрі і має висоти е, сім сантиметрів. І ще бачите, який той салатник йде, що не пряма така, але таким ніби зроблено, таким, як ніби квіточка. Отакому показую, ніби такими хвильками. Так. Тут є ще, напевно, що така, е, така рибниця, чи як, я не знаю, на що воно є. Ну, от таке, отаке блюдо. Бачите, отаке гарнесеньке блюдо. Скажу вам його розмір того блюда. двадцять дев'ять з половиною сантиметрів довжини і ширини має сімнадцять і сім сантиметра. То все є, то все є Польща, то все з одного. Бачите, тут, бачите, з лівої сторони має таку м'ятинку ніби в тісті. Отак. Ну і тут така в тісті, отака ніби, ніби та як дирочка. Ну от, показую вам. І таке ще блюдо велике. Бачите, таке велике блюдо. Бачите, які має декольки, які букет великі. І скажу вам його розмір. То блюдо має тридцять п'ять сантиметрів і ширина його двадцять три сантиметри такого блюда. Хто захоче, я поди... воно все, все файненьке, ну може щось тут таке нечисте, треба мити добре його. Треба його мити, воно не відмити, я все не відмивала. І хто захоче, мені напише, я подивлюсь, можливо, і скажу. Ні, то тоді я вже приїду додому. Ще вам покажу один, що маю такий шикарнючий сервіз. Бачите, отака він буде недорогий. І цілий сервіз, хто схоче і схоче поокремо, то сервіз буде недорогий. Він дуже гарний, але він е, вийшов дешевше, тому я і дешевше його е, продаю. Бачите, які чашечки? Вони десь приблизно на сто сто вісімдесят десь до ста сімдесяти грам, бачите, які мають декольки. З двох боків мають такі декольки. Вони новесенькі, в новесенькому стані. Все новесеньке, все гарнесеньке, новесеньке. Тут таке блюдечко з такою деколькою, бачите, отака. Такий тут як ніби листочок, а там такий якийсь, і тут такий букетик. І має таку ще пиріжкову тарілочку, бачите? Все таке розово-сиренєвий якийсь такий колір. Ну, не все мити, скажу вам. Отакий, бачите? І то в нас є Германська Демократична Республіка. Бачите, от не видно. Отако. Може, я збільшу. Зараз. Їх є шість. Шість їх є парочок, то одна буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Такий є молочник, бачите? Отакий є гарнюній молочник. Молочник десь приблизно на сто п'ятдесят грам. Все нове, новісіньке, нове, новісіньке. Такі декольки, бачите, на молочникові. Бачите, який гарнесенький молочник. Молочник сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень, воно гарнесеньке, воно не грубе, легеньке, тоненьке. Ну, не таке тонюсеньке, але воно тоненьке, ну гарнесеньке таке. Ручка така зручна, бачите? На ручці нема позолоти, лише є по обідку така позолота. Нова новесенька, бачите? Покажу вам ще такий кавник. Бачите? Така деколька по кругу зроблена. Бачите, яка гарна. Ручка така зручна, ніби та як кругла, така зручна ручка, отакий носик, такі має декольки ще з двох боків. Бачите? Кришечка, отако зроблена кришечка, бачите? Отако зроблена, так квадратом. І тут така ручка, вся позолота збережена, бо він новесенький. Бачите, от як зроблено. Новесенький, новісінький, і приблизно він десь, ну, може, може літра двісті, отак. І такий кавник буде триста гривень. триста гривень буде такий кавник. Ще хочу вам показати, ще є, не знаю, на що це є, от не знаю, на що це, на вареничку, на що це є така, така як піалка, чи як воно називається, не знаю, з такими декольками, бачите, з одного боку і з другого боку. Воно приблизно десь, е, десь на сто п'ятдесят грам, десь на сто п'ятдесят, ну може сто шістдесят, як тако до рівна, не знаю, десь так, може, ну не знаю, на вареничку чи на що, я не знаю. Ну от, бачите, така, декольки от такі во. Отакі во. Воно коштує сто гривень.
Тепер покажу, що такий, ну, це вже я не знаю. Ну, соусник, ну, ну, може і соусник, може і на, я не знаю. Соусник, напевно, що. А може на масло, може на, я не знаю на що. Самі собі дивіться, оприділяйтеся, на що би воно було. Бачите, такі декольки, це все нове, нове, новісіньке, нове, новісіньке. Ну, десь приблизно десь на грам чотириста, на грам чотириста. Бачите? І коштує двісті п'ятдесят гривень. Ще вам покажу, тут воно ще має той цілий набір, ще має таких два, як салатники, менший і більший. Бачите, є трошки більший цей. Бачите, які декольку, як має, як йде квіточка. Тут така деколька, вся позолота, вся позолота нова, новісінька, бо воно новісіньке. І скажу вам, який діаметр такого. Салатник чи що? Певно, що салатник. Е, в діаметрі двадцять три сантиметри, висоти має, висоти має дев'ять з половиною сантиметрів і коштує триста гривень. І коштує такий триста гривень. Ще є такий меншенький, такий же самий, не буду багато на нім зупинятись, такий же самий, все новесенький, нема ніякого, ні, ні закалинки, нічого, все суперово. І скажу вам цього діаметр. А діаметр його, е, ну, двадцять один і два сантиметри. І вісім з половиною сантиметрів в діаметрі. І коштує двісті гривень. Такий салатник коштує двісті гривень. Ну що, мої любі, що могла, то показала, я би вам показала і більше, і все. Але справа в тому, що я не маю багато хвилин на то, розумієте, на цьому каналі. А я вам щиро дякую всім за перегляди, за лайки, за коментарі, за ваші підписки. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, мої золотенькі, мої самі-самі солодкі. Дякую вам. А зараз будьте здорові, мої дорогі, щасливі. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Завтра, може, покажу вам ще щось. І всім пока. Всім пока, мої любі.